Трагедія у Шполі на Черкащині. Там у вигрібній ямі втопилися двоє чоловіків. На небезпечну роботу їх відправив місцевий підприємець, але після нещасного випадку від працівників відхрещується. Подробиці у Станіслава Кухарчука.
Могила на сільському кладовищі Мокрої Колегівки. Вся у вінках від друзів і рідних. тридцятип'ятирічного Олега Бобкова тут поважали. Згорьовані батьки говорити з журналістами відмовляються. Чоловіків поховали лише позавчора, за тридцять кілометрів від Шполи, де вони працювали і загинули. Трагедія сталася ось на цьому місці. В п'ятницю по обіді Олег та Сергій мали почистити вигрібну яму. Першим туди спустився молодший Сергій. Та, схоже за все, отруївшись газом, він втратив свідомість і упав у воду. Слідом за ним рятувати колегу поліз більш досвідчений Олег. І теж загинув. Рятувальникам знадобилося кілька годин, аби дістати тіла. Все сталося під вікнами ресторанного комплексу, каналізацію якого і чистили хлопці. Свідками нещастя були не лише відвідувачі ресторану, а й діти. Вигрібна яма закладу на території дитсадка.
Ось один майданчик і другий. А там під самим рестораном там їхня вигрібна яма. Ну ми туди діток не допускаємо.
Завгосп дитсадка знала загиблих, вони давно працювали на власника ресторану.
Цього меншого, худішого, то так тільки в лице, бо з ним цей. А Олега Бобкова я дуже хорошо знала. Він нам дуже допомагав у дитячому садочку.
У поліції за фактом порушення законодавства про охорону праці вже відкрили кримінальне провадження, адже Олега і Сергія відправляли чистити каналізацію без індивідуальних засобів захисту.
На території під час огляду місця події нічого не було. Ні респіраторів, ні протигазів. Наразі встановлюються винні особи.
Власник ресторану відомий у Шполі бізнесмен, має кілька магазинів, С Т О і будівельну фірму. Але у райцентрі про те, що трапилось, намагаються уголос не говорити, не кажучи вже про працівників комплексу.
Я ж не знаю, я така людина на роботі, як і ви. Ви розумієте, і не треба знімати, будь ласка, мене.
Сам бізнесмен зараз у лікарні. Його син запевняє, загиблих для очищення вигрібної ями винаймав не батько, а виконроб.
Можливо, була між прорабом і е, цими козаками вкладена угода, е, можливо, в усному, можливо, цивільно-правова угода про надання консультацій з приводу обслуговування колекторів.
Та слідчі вважають, що загиблі таки працювали на бізнесмена, але неофіційно. Цю версію зараз також перевіряють. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область.